Всім привіт! Сьогодні хочу підвести підсумки проєкту «Закінчити і викинути» або «Використати і викинути». Project pan, всім вам, думаю, добре відомий. На початку двадцять третього року я вам показувала початок цього проєкту, які продукти я ви-, я вирішила взяти на цей рік, щоб максимально їх використовувати і закінчувати. І от зараз в кінці року, звісно ж, треба вже підвести підсумки. Ну що ж, давайте почнемо з ароматів. Два аромати в мене було в цьому проєкті, і дуже добре я обидва їх закінчила. Перше, хочу почати з ось такого, ось такого від Faberlic. Це у нас аромат під назвою Euphorie Émotionnel, якось так. Дуже він мені вже набрид, тому, звісно ж, мені хотілося як можна швидше його закінчити, тому я так дуже активно його використовувала. Це такий дуже приторний солодкий аромат, як мені здалося. Я, чесно кажучи, очікувала, що він буде більш такий легкий, більш жіночний. Так, він справді жіночний, <laughs> справді. Але а, все ж таки він занадто такий приторний і не всім він сподобається. Так, ну що ж, ось такий об'єм п'ятдесят мілілітрів закінчився. Дуже цьому рада і відправляю цей флакончик в порожні баночки. До речі, вони також будуть порожні баночки за двадцять третій рік декоративної косметики саме. Так, і ще один аромат, як я вже сказала, його також мені вдалося закінчити. Також він від Фо-, від Faberlic, а, тієї косметики, яку ми вже не купуємо, яка вже не представлена у нас в країні. Ну і добре. А, але в свій час дуже багато всього я купувала від цієї марки, і от зараз ці всі залишки намагаюся вже закінчити. Нарешті, ось такий аромат Boom Couture, він дуже такий мол-, молодіжний, підлітковий, дуже швидко в-, вивітрюється. Приємний такий також солодкий аромат, такий якийсь цукерок або якихось фруктів, ну щось таке дуже дівчаче, дуже миле, і саме влітку я любила його використовувати, він мені справді подобався саме на літо. І от влітку я вже його нарешті закінчила. Дуже тут такий флакончик також милий і дівчачий, в стилі Барбі. <laughs> Так, ну що ж, дві баночки ароматів з цього проєкту, які в мене були, я закінчила. Це дуже добре, дуже цьому рада, тому що в плані косметики все не так добре. Так, давайте я вам покажу ще порожні баночки. Це буде ось такий тональний крем від Wibo з цього проєкту Royal Skin.
Здається, який тут у мене був відтінок, ось, четвертий відтінок Nude. В баночці він виглядає досить таки темним, і я справді думала, що він буде для мене затемний, зажовтий, тому що це аж четвертий відтінок. Коли я його купувала, я чомусь не звернула уваги на відтінок, чи, можливо, там у наявності був тільки такий, не знаю, чим я думала, але, не дивлячись на це, цей відтінок мені підійшов. Не знаю, він якось абсолютно не жовтів у мене на шкірі обличчя. Детальніше я про нього вже розповім, думаю, що в порожніх баночках. Зараз просто вам хочу показати свій результат. Видно, що він є, тому що це порожня баночка, і я закінчила цей тональний в цьому році і дуже цьому рада, тому що він вже був старенький і треба було його закінчити. Так, наступне, що вам хочу показати, це, давайте це будуть, це буде консилер, тому що також мені вдалося його закінчити. В принципі, нічого складного тут не було. Зараз у мене вже другий такий у використанні, і також там вже половина його, ось можете бачити, тільки це якась waterproof формула, а це звичайна нібито формула, ну не знаю, в чому різниця, нібито вони абсолютно однакові. У мене був світлий відтінок нуль шість Ivory, ось такий. І так, це абсолютно порожня баночка. Використовувала його активно. Так, наступне, що вам хочу показати, це ось така пудра від бренду Makeup Me Professional. Розсипчаста пудра, її там залишилось, можете бачити, дуже-дуже мало. Я все-таки сподівалася її до кінця року закінчити, але а, в мене була у використанні не тільки ця пудра, тому, можливо, якби я цілий рік використовувала тільки цю, то, звісно, вона в мене закінчилася. Мені дуже хочеться викинути оці залишки, але, можливо, все-таки їх закінчу. Я ще не вирішила, побачите вже моє рішення в порожніх баночках. Я її викину, чи все ж таки залишу, тому що, ну, там дуже вже її мало, і справді вона вже набридла. Просто якась нескінченна. Ще одна пудра, яка була в мене у використанні в цьому році з цього проєкту, це ось така Glam Bee серія Selfie. Це пудра, звісно ж, в першому відтінку. Тут в мене є результат ось такий. Дійшла я тут до денця. <laughs> Видно тут ось такий прогрес, ось такий результат. Я цьому дуже рада. Продовжую її далі використовувати вже в двадцять четвертому році і її добивати, закінчувати її до кінця.
Так, тут все ж таки прогрес є. Ну і в цій пудрі він також є, а просто його тут не видно, бо вона розсипчаста. Так, наступне це, так, ось такі рум'яна. Вже не знаю, скільки разів ви бачили в мене ці рум'яна, тому що я не покидаю надію закінчити їх. Вони мені дуже подобаються, але при цьому, ну, в мене дуже багато рум'ян, мені хочеться щось інше використовувати. Ці вже дуже старі, тому, звісно ж, хочеться їх закінчити. Викинути також шкода, знову ж таки, бо вони мені подобаються. Вони запечені, тому, звісно ж, вони дуже-дуже економно використовуються. Ай, ось така тут текстура, ось скільки тут залишилося. Це був такий випуклий купол, да? Купол був, а, така гірка <laughs> цих рум'ян, і ось такі вони вже а, стали, дуже мало там вже залишилось, але тим не менш ще думаю, що на довгий час мені цього вистачить. Тому буду продовжувати і далі закінчувати ці рум'яна. На жаль, це не порожня баночка. Все-таки я була впевнена, що мені вдасться за цей рік закінчити ось цей хайлайтер від Patricia Ledo. Але, знову ж таки, влітку я брала у використання інший хайлайтер, цей відкладала, тому не встигла його закінчити до кінця року. Він мені, знову ж таки, дуже подобається, як і рум'яна Glambee, так і цей хайлайтер від Patricia Ledo мені дуже подобається. Але тут я вже дійшла до денця, знову ж таки. Ось такий тут в мене результат. Тому, звісно ж, якщо тут вже такий результат, то хочеться вже його добити, не відкладати в свою колекцію, не брати щось нове, а ось це добивати і далі. Він неймовірно гарний, відтінок шампань, який підійде абсолютно всім. І ось такий, як бачите, в мене результат. Що ж, буду його і далі добивати. <laughs> Що ще робити? Можливо, вже в наступному році це буде порожня баночка. Так, далі, далі, далі. Що ще? Ну, давайте вам покажу щось цю палетку. Чесно кажучи, взагалі не хотіла її показувати, тому що мені навіть соромно. В цьому році я закинула тіні для повік, в принципі, цей продукт. Маючи дуже багато палеток, це дійсно дуже прикро. Мені просто стало, в мене просто немає часу сидіти і вимальовувати ці всі тіні, щось там розтушовувати, наносити. Тому зараз у мене макіяж очей – це тільки туш для вій. Намоцькала, і то не завжди, далеко вже не завжди. А може просто вийти навіть очі не нафарбувати. Тому тіні відійшли на якийсь там задній план, на останній план в косметиці. Тому ця палетка, яка в мене в Project pan була, вона, як бачите, майже без результату.
Ці всі денці, які ви можете бачити, ці всі порожні місця, це все було зроблено раніше, не в цьому році. Тому, на жаль, як би мені не хотілося вже позбавитися від цієї палетки, в цьому році мені знову це не вийшло. <laughs> Не знаю, коли мені вдасться все-таки це зробити. Так, якось так покладемо. Ну що ж, і тепер давайте перейдемо до засобів для губ. Ем, помади, блиски. Побачимо, який результат у мене тут. Так, ну що ж, давайте почнемо з того, що мені вдалося закінчити, з самого цікавого. Ось така помада від Glambi, лінійка Гаваї. Ця помада в нуль п'ятому відтінку, зараз вже її не придбати. Вона мені також дуже подобалася, тому із задоволенням я її використовувала. Ось такий тут залишився піньочок. Ну, мені просто вже незручно це все використовувати. Я вже це наносила пензликом, але пензликом також мені абсолютно незручно. Наносила вже ось цим пеньком, але також це все виходить за контур, дуже це все негарно вже виглядає, тому незручно мені вже щось там колупати. Для мене ця помада повністю закінчилася. Приділила я їй справді дуже багато часу, тому не бачу сенсу щось там далі колупати. Вона вже мені відслужила дуже добре і дуже довго. Так, ну що ж, з цієї помади все зрозуміло. Далі ось така помада від Ламель, матова кремова. Мені також вдалося її закінчити. Це нуль шість відтінок Peanut Brittle. Бачите, вона там геть, вже все просвічується, абсолютно пустий флакончик. Ну, там ще, бачите, на самому денці, що ще є, але я вже дістати це все, звісно, не можу. <laughs> Пензлик туди вже не дістає. Дуже мені подобалась ця помада, тому, знову ж таки, я її із задоволенням закінчила, використала, просто постійно її, її наносила кожного разу і таким чином, бачите, закінчила. Тому що тільки так, тільки постійно використовуючи одну і ту саму помаду, можна її закінчити. А якщо у вас у використанні декілька помад, то навряд чи щось вдасться. Хоча, звісно, щоб були якісь кращі результати, треба використовувати косметику щоденно. Тому, звісно, це не мій випадок. Далі. Наступна це ось така помада, яку я просто викидую на сміття, тому що вона вже досить таки неприємний має аромат, присмак, тому я вже не хочу її далі добивати. Вона досить таки старенька, Rival de Loop, відтінок також нуль один тут, Keep Calm.
Ось така помада. Ось стільки тут закінчилось. Якась там така вже текстура досить таки дивна, і лягає вона якимись такими вже трошечки шматочками. Ну, якось не дуже це все приємно вже використовувати. Хоча відтінок мені дуже подобався, але ні, все ж таки я вирішила, що треба її викинути, добивати не буду. Ось такі тут результати. Ніякі <laughs> в цій помаді. Так, наступна помада ось така від Petsway. Також я її використовувала, але, на жаль, не закінчила. сто дев'яностий відтінок. Ось така тут у нас помада. Так, ну, сподівалася, результат все-таки буде краще, але не так багато я її використовувала. Ось стільки у нас тут лишилося, тому, звісно ж, продовжую її вже добивати в наступному році. Так, далі. Ось така ще помада. Також там ще щось є, але, знову ж таки, вона вже виглядає досить таки погано. Це помада від Faberlic Metalizer. Ой, тут вона, ну, просто вже така страшненька. Я виймала тут ось цей, як його назвати, обмежувач колись давно дуже, щоб краще це все виходило. Ну, тут ось така, бачите, помада, вже вона почала навіть підсихати, вона матова, металічна. Виглядало це все на губах досить таки гарно. В принципі, не так і багато її лишилося там, але, знову ж таки, вона вже досить таки старенька і виглядає вже не дуже, тому я вирішила, що треба також вже позбавитися і не закінчувати її прямо до самого-самого кінця. <laughs> І ще ось такий блиск. Ой, це просто легенда вже мого каналу, тому що він в мене дуже вже багато років. І я його справді нібито активно використовую, але все одно, як бачите, не закінчила ще я його до кінця, тому що тут досить такий специфічний відтінок. Ваніла називається він, але при цьому, ну, зовсім це не ваніла, він ось такий золотистий і специфічний дуже, тому я його використовую не так часто. Лишилося вже його там, ну, як вам сказати, ну ось, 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 ось стільки, ось стільки. Тобто менше половини, що вже радує. Тому продовжую, продовжую далі його добивати, що ще мені лишається. Ну що ж, це всі продукти, які в мене входили в цей проєкт. Ось такі результати, які ви щойно побачили. Як бачите, деякі продукти все-таки я закінчила, деякі активно використовувала, але, на жаль, не закінчила, а деякі я просто вирішила викинути, бо прийшов вже їх час.
Сподіваюся, моє відео вам сподобалося, і в наступному році вже ми з вами побачимося обов'язково. Буду для вас що ще цікаве знімати. Можливо, покидайте мені в коментарях якісь ідеї, що б ви хотіли побачити, про що мені зняти відео. Якщо в мене буде час, то, звісно, я обов'язково це все реалізую. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей уже в новому році.